Добрий ранок. Пережила цю ночку в автобусі. Ой, нас зупинили. Зупинили нам, короче, в туалет сейчас. А тут такий краєвидик красивий. У всіх ранкова гімнастика. Да, і від молодого до старого всі займаються. Нам водії всім роздають круасани. Дякую. Круасанчик мені з шоколадом. Все, я приземлилася в Страсбургі. Ізмучена, замотана, но уже щаслива, що я вже на місці і мені не треба більше їхати. Бідні люди ще в автобусі, їм ще в Париж 7 годин тарабанитись. Я їм сочувствую. О, моє таксі приїхало! Все, до побачення. Мої таксисти! А! Я скучала. Не плач!
Я очки оділа.
А ти не вділа? Артурчик! Привіт! Я не дуже обнімаюсь, бо я сутки не милась.
Я теж не милась.
А чого ви не мились? Ви ж вдома?
Ми на роботі були.
А, ви на роботі, ну. У вас такі апартаменти вообще. Оце ви куркулі стали, я в шокі. Де мій Мирон? Мирося! Привіт! Я прийшла, твоя мучительниця. Миросечка, ти що, мене узнав? Ти так тирунькався об мене, мій сладенький. Оце у вас тут краєвиди. Нічого собі, лічна тераса, лічний магазин.
Там теж дивитися надо.
О-ля-ля, оце тут мене ждали. А. Видно, що ви ждали українці українку, гречку. Оце вообще. Ще добавили те, що я хотіла. Спасибо.
Як хорошо лягти, а не сидіти. Ай, це вообще. Так, що я вам хочу сказати? Круасан, звісно, французький. І що я вам хочу сказати ще? Смотрите, ложка золота. Це не тільки я ложки золоті маю і сервізи.
Для гостей.
<laughs> Це в нас сімейне, бачите? У нас вся сім'я любить золоті ложки. І як ви бачили в прошлом, позапрошлом відео, в Львові теж їдять хороші десерти тільки золотими ложками. Все. Так що советую вам тоже купить золоті ложки. Хватит вже ці серебряні. Я в шокі, Аня, ну у тебе тут і это вообще просто хол. Аня, у мене просто якась.
З мусоркою збоку.
Де? Ну так вибачте, у вас мусорка.
Вона мусорка, екомусорка.
Слышишь, пакетики, еко.
Вони даються безплатно, пакетики.
А ти кажеш з мусоркою, да в мене такої мусорки нема. А я бачила, сьогодні жіночка викидала з таким цим кошиком. Слышишь, еліта просто. Я в елітному районі, ребята.
Приїжджайте, дадуть безплатно відро.
І пакетик. Так, щоб ви не думали, я якась дешевка. Бачите, я в елітних апартаментах. Така. Боже, гортензії цвітуть. Я не знаю, це просто елітний район. Куди ти мене ведеш, Аня? Я хочу сказати, мій уїзд з Франції Ані пішов на пользу. Аня так піднялась тут вообще.
Почекай, я не можу, не нравлюсь.
Що ти не нравишься? Ти живеш в крутому районі, в тебе й мусорки безплатно там роздають. Що ти не нравишься? Мені тут все нравится вообще. Піднялась Аня, в них нова машина, все нове, хата нова. Центр Страсбурга. А ми йдемо купляти мені арабський костюм. Бо в нас нема такого арабського. У мене сестра арабкою стала. Я теж хочу. Я извиняюсь, це італійський костюм. <laughs> Ну кажи.
Я подтверждаю.
Це італійський, просто всі,
Этикетка подтверждає.
просто всі арабки
Носять італійський костюм.
Да, і от тому він ніби здається, що це арабський. Но він італійський, це від Гуччі. Гуччі італієць чи хто він? Версаче. Хто вони? Я не дуже шарю в ваших марках, фірмах і брендах. Так, я почти в Дніпрі. Бачите, карусель така, як у нас в Дніпрі. Поліція французька. Це ж треба було його стільки ліпити. А, я вже устала піднімати камеру. О, ще. О. Оце ручна робота.
Ти предлагаєш випити? Є чай на дегустації з персиком. Давай ти бери одна. Один скажеш, вкусний чи ні.
М.
Да?
М.
Я тоді теж воспользуюсь халявою і вип'ю. О, дуже вкусно пахне. Вони скажуть, о, прийшли, типа,
Ні, тут натурально.
хороший чай. Прям персик, я чувствую свіжий персик. Приходьте, я вам потім покажу, що за магазин. Просто можете випити чаю.
Диви якісь.
Ми просто... Я шкодую, що тут на дегустацію кузнечиків не дають. Дивись, а тут якісь побільші, це якісь поменші, це якісь жужики. Це не кузнечики.
Ого, дивись.
Просто гіганти там лежать. А де тут ціна? Тут ще куча всього. Ребята, цілий набор. Кому вам привезти? Цілий набор можу, вон там всякі астрофобуси, зоофобуси, я не знаю, як вони називаються. Можу вам привезти. І вони, мабуть, з різними вкусами, да. Цибулі, що, я не знаю, чого там, часника, сиру.
Карамель.
Карамельне. А що карамельне це?
Черв'яки карамельні.
Карамельні. Ребята, заказуйте, я вам привезу.
О-ля-ля.
Ми тепер, знаєте, такі, типу, як багачі, знаєте, багачі. Типа, не з пустими руками йдемо, типа, щось, типа, ми купили і п'ємо.
Главное знать места.
Да. А чай хороший. Йдемо туди.
Ехал.
Поки Аня рішає вопросики, я тут сижу, загораю, ребята.
У меня больше нравится очень
Чим я люблю Європу? Тут всім байдуже, як ти сидиш. Я вже розулася, сіла, сидю, бо в мене вже просто ноги не видержують після дороги, я ж пішла ще гуляти. Сіла я на йогі. Я на йогі в торговому центрі. Отдыхаю. Я так отдыхаю, що в мене воно вже в газон, заді мене упала куртка, яку я купила, вибачте мене.
Может, лучше с Алиэкспресс? Вишенки.
Була б дорога потеря, реально. Я люблю то очки, то куртку десь оставити. Що я можу сказати? Я думала, в Європі більший вибір очков, оправ.
Не надо.
Нічого подобного.
Можем взять тот, что я показывала вчера.
В Україні він теж большой. Як в Україні нічого нема, так і для мене тут теж нічого нема.
Спасибо.
Обійшла вже стільки магазинів огромних і нічого не знайшла.
А это губка, стоп, назад.
Треба ці останні берегти, які у мене є. Оце наготовила Анічка мені. Вообще, піца просто. Піца така, піца така. Просто вообще. Кулінар. Артур бармен.
Я заберу телефон.
Чого?
Когда вдруг расколется, и как тебя найти, когда расходятся пути.
Все, я бальниця.
Такі, як у мене, тільки коричневі.
Короче, шикарні весенушки себе купила.
І будеш так під всю підійде.
Під все мені, я коричневый хотіла вообще. 70% скидка, ребята.
Я
Все, огонь. Це моя бабулечка, француженка вже вона тепер. Але Так ти красива.
Дивись, яка я страшна. Ні, бачила бабу Ягу, то подивись, тепер натурально вона, ось вона стоїть.
Ні, ти красива.
Дуже красива.
Я скучала за тобою, а ти за мною скучала?
Скучала, ще й сильно. Я за Андрієм скучаю, за тобою скучаю.
Вже хорошо.
Андрій.
Все, бабушка вже тут, оце в неї ковбаса печеться, отбивні варяться, вареники. Ой, я сказала, отбивні варяться, отбивні жаряться, вареники варяться. Бабушка не може, щоб оце я прийшла і вона нічого не робила. Того я і не кажу тобі, бабушка, ніколи, що я хоч прийду. О, це тройний слой, да, як в ресторані. Даже яке це ресторані, як у бабушки моєї. Шельчик, у тебе є братик троюродний і сестричка в Дніпрі. Братик похож на тебе. Шел. Ти красавчик. Так. Аня тут опять стол.
Я пошла не в бабушку.
Ми всі пішли не в бабушку. Бабушка за 2 минути накрила стол. Аня, відкривай.
Варенички.
Мої, варенички мої. Ти пельмешку взяла, який це вареничок?
Вареничок.
Це пельмешка, ні?
Це вареничок.
Це вареничок? Так, все. Мій брат укомплектований на конгрес спеціальний український, українець. Все. Вишиванка і пакет АТБ. Все. А, о, Макс, я ж носки.
О, з гербом України?
Ні, з вишиванкою. Це я не буду вставляти. Так розстроївся, ні, з вишиванкою. Ти що, яким гербом України? Таможня дала добро і пропустила кошкіни ваші носки, контрабанду ваших носків. Зараз 10 часов вечора. А я пакую носки.
Буду перевозити їх уже з Франції на Цюріх. Кисюля. Ти поїдеш зі мною в Цюріх? Давай я тебе в вакуумний пакет складу.
О, йому щось.
Не дуже понравилась ідея. Та слідкуйте за подальшим передвіженням носочків ваших. Ваші носочки повинні розповзтись по всьому світу. Гора упаковок везде. Спаковані вещи. Я не знаю, як це все, понимаєте? Чемодан. Оце все зараз, як я буду. Висота. Ай, я не знаю, вона не показує. Так, уменьшаем груз. Артур, включай. Аня, снимай. Извините, трошки пошло не так. Дубль 2 сейчас буде. Подождите. Все, Артур, включай. Аня, снимай.
Мотор.
Я высасывай. Воздух. Мотор. Камера.
Та-да-да.
Короче, я надіялася, що воно збільшиться, зменшиться. Щось не дуже зменшилось вообще. Я ожидала, буде більше. Тобто буде менше набагато. Ну ладно. Пакуємо. Щось не закривається чемоданчик. Чекай. О! Кошкіни.
О,
Ой, а, у мене ще ж тут розстегивається.
давай, попытка два.
Попытка 2.
Ну, что-то не очень много расстегнулось.
Тоже что-то не очень расстегивается. А ну. Все. А тепер він просто неподйомний. О!
Хорошо, четыре колесика, а?
Знаєте, що я думаю, з мене будуть браття сміятися, якщо будуть мені хтось допомагати нести. А ні! Нормас! Все.